Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. У нас сьогодні тема форматування тексту за зразком. Шановні учні, давайте згадаємо, що мається на увазі під терміном форматування тексту. Форматування тексту – це процес зміни зовнішнього вигляду тексту. Наприклад, можна змінити шрифт, його розмір, накреслення, колір, застосувати вирівнювання та інші властивості. Ми сьогодні з вами виконаємо практичну роботу в Microsoft Office Word. Під час практичної роботи ми з вами створимо розклад власних уроків у вигляді таблиці та відформатуємо його, щоб він був у нас збережений в гарному зовнішньому вигляді і можемо потім його роздрукувати або зберігати в електронному вигляді і використовувати. І так, давайте зараз відкриємо Word і за відео повторіть, будь ласка, зробіть розклад уроків свій власний і відформатуйте так, як я відформатував у відеоприкладі. Розпочинаємо роботу. Вітаю вас, шановні учні! Давайте зараз розглянемо приклад, як, використовуючи Microsoft Office Word, створити розклад уроків. Документ, який буде містити в собі розклад ваших уроків. Давайте розпочнемо роботу. Перше, що нам необхідно зробити, зараз у нас аркуш розташований у форматі книжний, є ще формат альбомний. Давайте змінимо розташування аркушу. І так, яким чином це зробити? Заходимо в макет, обираємо орієнтація та обираємо альбомний. Обрали. Тепер у нас аркуш розташований таким чином. Добре. Далі заходимо в вкладку «Основне», ставимо посередині. Ось. Тут ми зробимо заголовок і назвемо його розклад. Якщо нам необхідно, щоб заголовок був більш презентабельний, то ми з вами можемо скористатися інструментом вставлення і обираємо Word Art. Обираємо шрифт, який нам до вподоби. Ну, наприклад, мені до вподоби такий, вам може бути до вподоби інший. Обираємо і пишемо ось тут. Розклад уроків п'ятий клас. Помилка, п'ятий клас. Далі можемо розташувати на середині. Ось тут постанову тут переміщуємо. Ось так взяли, розташували. Добре, тобто ось у нас є заголовок, ось такий розклад уроків п'ятий клас. Так, далі. Тепер нам необхідно вставити табличку, оскільки наш розклад він буде розташовуватися в табличці. Для цього ми заходимо до вкладки «Вставлення». Ось тут є інструмент «Таблиця» і обираємо, скільки стовпчиків необхідно, щоб було в нашій таблиці. Наш навчальний тиждень складається з п'яти днів: понеділок, вівторок, середа, четверта, п'ятниця. Тому ми робимо ось таким чином. один, два, три, чотири, п'ять навчальних днів. І далі максимум, наприклад, ну тут в залежності від того, скільки у вас уроків. Наприклад, п'ять уроків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оскільки для, залишимо для заголовку. Добре, зробили. Тепер підписуємо кожний стовпчик. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Добре, зробили. Можна трохи зробити більшим, ось таким чином розташувати. І далі підписуємо, наприклад, перший урок у нас українська мова, другий фізичне виховання, третій інформатика, четвертий трудове навчання, п'ятий, наприклад, класна година. Класна година. Ось таким чином набираєте свій власний розклад на всі п'ять стовпчиків. Коли це зробили, виділяємо текст Ось таким чином, як я зараз виділив. Заходимо до вкладки «Основне» і обираємо, наприклад, шрифт вісімнадцятий. Обираємо Times New Roman, зазвичай його використовують. Ну і можна ось наш заголовок зробити, наприклад, іншого кольору. Давайте зробимо його, наприклад, блакитного кольору. Ось і розмір встановимо жирний та кирилиця. Курсив і, наприклад, двадцять чотири. Ось так ми можемо з вами створити, використовуючи Word, собі такий розклад в електронному вигляді. Далі його можна роздрукувати. Яким чином роздрукувати? Якщо ваш комп'ютер приєднаний до принтеру, то це можна зробити, зайшовши до вкладки Файл, Друк, обрати принтер та роздрукувати. Ось. Коли це зробили, у вас буде такий гарний роздрукований розклад. Дякую за увагу. Створіть, будь ласка, за своїм власним розкладом ось таку табличку, відформатуйте її та збережіть. І так, шановні учні, ви переглянули відеозразок, яким чином можна відформатувати, використовуючи Microsoft Office Word, власний розклад, створити табличку, вставити WordArt, змінити шрифт, колір. Ось. Повторіть, будь ласка, створіть, збережіть собі цю роботу. Ось можете роздрукувати і використовувати. І знаєте, яким чином можна вставляти таблички і можна форматувати текст. Ось ті моменти, які ми сьогодні проговорили, щоб краще їх запам'ятати. Ну а тепер давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми мали практи... практику роботи з текстом та створили таблицю, розглянули, як змінювати властивості символів тексту, навики створення текстових документів надзвичайно важливі в різних сферах діяльності людини. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.